Вон зараз ще покажу, ще є е, цей спортлайновий один, і вон є ще один чорний. Отакий теж на спортлайні. Е, за цього, виходить, цінник дев'ятнадцять тисяч євро. L E D, лінза, спортлайн, панорама. От дивіться. сто вісімдесят тисяч пробігу, двадцятий рік. двадцятий рік. Є ще V R S. Десь прайс коштує лише? Ага. тридцять дві п'ятсот. А кілометр?
achttausend. vier mal vier von siebzehn.
вісімдесят дев'ять тисяч пробіга, тридцять дві п'ятсот. Короче, от така ще V R S є. За термальним стеклом з панорамою, L E D лінза, дістронік іде, фейсліфтова модель. Кого цікавить, з малим кілометром, от вона є. Один варіант, і там другий, та буде дешевша, та дев'ятнадцять тисяч. Там сто вісімдесят пробіга, Спортлайн.